Доброго дня, шановні аграрії! Хочемо вам сьогодні презентувати наш гібрид озимого ріпаку класичного сегменту ЕС Ритмо. Гібрид, який представлений на території України не перший рік. Гібрид, який впевнено показує високі результати продуктивності, адаптивність до різних кліматичних умов. Завдяки чому? Завдяки тому, що гібрид здатний формувати врожайність за різних умов, за різних технологій. Інтенсивне гілкування у гібрида. Гібрид має високу зимостійкість, високий бал до гілкування. Відповідно, якщо гібрид виходить зріджений із зими, має можливість компенсувати густоту за рахунок інтенсивного гілкування і, відповідно, закладає продуктивні стручки, які максимально працюють на врожай і на якісні показники, тобто на високе вміст олії. Рослина також, рослини даного гібриду також відзначаються високою імунною системою, тобто стійкістю до основних хвороб, що в свою чергу забезпечує рослині збереження потенціалу врожайності генетичної, який має рослина, і відповідно максимально працює на отримання прибутку. Бажаємо гарних врожаїв!